З недавніх пір захопився виноградом. До цього на дільниці росли Лідія та Ізабела. Росли як бур'ян. Основне завдання було створити тінь. Як не дивно, були і ягоди, які найчастіше не визріли, оскільки ніхто не регулював врожай, до того ж ніхто не обробляв від шкідників та хвороб. Потім була спроба виростити столові сорти винограду. Було куплено п'ять саджанців і посаджено в ряд на відстані в кращому випадку метр один від одного. Через те, що був сильно загущений, практично без обробок і елементарної агротехніки, виноград сильно хворів і врожай, зрозуміло, теж не радував. Почав цікавитись виноградом детальніше. Читав, дивився, питав, в результаті зміг отримати смачну ягоду навіть на неправильно посаджених кущах. Вирішив, що це було чернетка, почав все з самого початку. Купив вісім саджанців, сім столових та один технічний. Та в листопаді двадцять другого року їх посадив. Цього разу я виділив кожному кущу по три метри простору на двох площинних шпалерах і пропоную подивитися, що з цього вийде. Садив кущі в яму сантиметрів шістдесят, на дно ями додав добрив сульфату калію та суперфосфату грам по сто - сто п'ятдесят кожного. Саджанці садив так, щоб до поверхні було близько п'ятнадцяти сантиметрів. Після посадки не поливав. Накрив обрізаною шестилітровою пляшкою і засипав землею зверху шаром близько двадцяти сантиметрів. Весною наприкінці квітня прибрав землю, але пляшки не знімав, тільки відкрутив кришки. На більшості саджанців бруньки пішли в зріст, десь більше, десь менше. На двох саджанцях поки не зрозумів, чи загинули, чи запізнили розвиток. Кущі поки тільки поливав. Перша обробка буде, коли на пагонах буде як мінімум три листи.